По Вінниці, що відбулося. Коли Львів, наприклад, запрошував більш компетентні організації, так я зрозуміла, то ми взагалі робили таку ставку на більш молоді організації, такі, які саме потребують інституційного розвитку. І пам'ятаєте, ми спочатку зробили презентацію, з чого складається, які складові, як ми вбачаємо, інституційний розвиток. І е, я також мала надію на те, що піде дискусія в цьому напрямку, що вони помітять це, але пішла дискусія в іншому напрямку. І е, це було не досить, ну, як на мене, цікаво, да? Мені хотілося іншого трохи. Але що відбулося потім? А потім стали надходити, у нас називається організація об'єднання громадських організацій «Відкрите суспільство», і стали надходити пропозиції стати членами цього об'єднання. І як можна, не як навчитися чомусь, а як стати членами вашого об'єднання. Тобто вони поміняли е, бачення своє інакше. А, і, і тоді я подумала, що після круглого столу, що вони, напевно, не помітили тої презентації, чи, можливо, презентація була не така яскрава, е, чи їй потрібно було пояснити більш детальніше. Але виявилося інше, що е, от те неусвідомлене, те, що вони не, не знали, що то стратегічне планування, що саме стратегічне планування. Е, чи, наприклад, фандрейзинг, не знали слово фандрейзинг, а співпраця з владою, вони знали, що це таке. А потім е, почали питати, е, ну от стратегічне планування, всі кажуть про це стратегічне планування, а що це воно таке? Розумієте? А е, от так сказати, е, що я не знаю, ніхто не сказав, що це таке.
Ну да.
Розумієте?
Ні, я не кажу, що.